Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. За інформацією американських медіа, президент Сполучених Штатів вже не впевнений у своїй здатності вплинути на російського президента і зізнається у своєму найближчому оточенні, що неправильно оцінив прагнення Путіна до миру. В тому, що Трамп дійсно вважав, що Путін бажає мирної угоди, можна бути впевненим хоча б тому, що ми випадково чули, що відбувалося за лаштунками зустрічі президента Сполучених Штатів із європейськими лідерами та президентом України, що перебували у Вашингтоні невдовзі після ганебного для Трампа саміту із Путіним на Алясці. Як можна було зрозуміти із розмови Дональда Трампа із президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном, сам Трамп дійсно не вважав цей саміт ганебним для себе і переконував Макрона, що Путін дійсно бажає дійти до оборудки і завершити російсько-українську війну. Хоча ніяких реальних ознак такого бажання Путіна не спостерігалося, ми можемо вважати, що Трамп неправильно розшифрував ті сигнали, які він почув під час зустрічі із Путіним у Анкорідж. Однак тепер, коли Трамп вже зустрічається не із сигналами, а із конкретними діями російського президента, який продовжує наступ на українські позиції, проводить масштабні бомбардування України і почав безпілотникову війну із Європою, залишатися впевненим у тому, що Путін бажає миру, Трамп вже не може. І варто нагадати, що такої помилки американський президент припустився ще на початку свого правління, коли був щиро впевнений, що до завершення російсько-української війни вистачить звичайної телефонної розмови між ним і Путіним, що у початку війни, і це Трамп говорив багато разів, винний попередній американський президент Джозеф Байден, а якщо б він, Трамп, був би президентом, війни взагалі б не почалося. І що для того, щоб припинити війну, потрібно досягти якихось поступок як з боку Росії, так і з боку України. І от тепер Трамп зіштовхнувся із ситуацією, коли Росія не збирається йти на жодні поступки, а швидше використовує некомпетентного американського президента для посилення власного і, що найцікавіше, китайського впливу. Так що людина у овальному кабінеті з кожним днем перебування там починає виглядати агентом впливу Китайської Народної Республіки і Російської Федерації, агентом впливу, що руйнує американський вплив у всьому світі. А те, що Трамп не здатний завершити російсько-українську війну, є лише частиною загальної картини світу, яка є досить небезпечною для майбутнього самих Сполучених Штатів і ставить під сумнів виживання цієї країни як геополітичного домінанта. Виникає, втім, питання, а що Трамп збирається робити, навіть якщо він усвідомлює, що перебільшував свій вплив на Путіна і помилявся щодо бажання російського президента. По-перше, як відомо, з пропагандистської точки зору, Трамп ніколи не визнає своїх помилок і поразок. І це частина, можна сказати, його пакту з тією майже релігійною сектою прихильників, якій він зобов'язаний вже другому перебуванню у Білому домі. По-друге, виникає питання, які є реально інструменти впливу у Трампа на Путіна, якщо американський президент захоче переконувати російського очільника не розмовами, а діями. Ну, маю на увазі, що навіть якщо уявити собі пакети санкцій Сполучених Штатів і Європейського Союзу не тільки проти Росії, а й її енергетичних спонсорів, немає жодних гарантій, що такі держави, як Китай та Індія, дослухаються до Заходу і припинять купувати російську нафту. У Вашингтоні, здається, досі не усвідомлюють, що вже існує альтернативна економіка глобального півдня, яка готова кинути виклик Заходу не тільки економічний, але й політичний, яка керується абсолютно іншими цінностями, для якої війна Росії проти України зовсім не привід для того, щоб припиняти економічну взаємодію з Росією, та ба більше. Росія в очах цих країн – це саме та держава, яка своїми діями підриває могутність і геополітичний вплив Заходу. І тому у перемозі Росії навіть не над Україною, а над Сполученими Штатами і Європейським Союзом і у Китаї, і у Індії бачать початок власного тріумфу і перетворення світу на такий, в якому Пекін, Нью-Делі і Москва будуть диктувати свої умови Вашингтону і європейським столицям. Звісно, можна було б вважати за можливе, щоб Дональд Трамп врешті усвідомив усю помилковість своєї політики, відхрестився від ультраправих і консервативних течій, які пропонують йому знаходити порозуміння з Москвою, і розпочав ту політику, яку проводив його попередник на посаді президента Сполучених Штатів. Тобто почав витрачати мільярди, десятки, сотні мільярдів доларів на військову допомогу Україні, щоб зламати військово-промисловий комплекс Російської Федерації, поставити крапку на нафтопереробній і нафтовій промисловості Російської Федерації, таким чином замість оборудок з Росією перетворив російську економіку українськими руками на справжні руїни. І вже на тлі цих руїн домовлявся би з президентом Російської Федерації про те, як має бути закінчена російсько-українська війна. Однак поки що ані у Трампа, ані ультраправих консерваторів, які підтримують американського президента і поділяють ту картину світу, Яка існує в голові не тільки Трампа, але й Путіна, не має жодного апетиту і бажання до такої допомоги. І не тільки тому, що їм не хочеться витрачати гроші, а тому, що для них існування ультраконсервативного імперіалістичного путінського режиму є такою ж самою необхідністю, як існування Дональда Трампа у Білому домі. І ультраконсерватори не бачать особливої ціннісної різниці між Трампом і Путіним. Так, Путін виграє двічі, як кумир Китаю і країн глобального півдня, і як кумир ультраправих консерваторів з постфашистського об'єднання МАГА, яке, по суті, є партією підтримки Путіна у Сполучених Штатах Америки. І те, як Дональд Трамп відреагував на початок безпілотникової війни Російської Федерації проти Польщі, а тепер вже і проти Румунії, свідчить про те, що американський президент продовжує залишатися заручником цього небезпечного антизахідного угрупування, яке, декларуючи, що бажає зробити Америку знову великою, мага, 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 насправді намагається зробити знову великими Китайську Народну Республіку і Російську Федерацію. І вісім місяців правління Дональда Трампа за допомогою цього угрупування і із страхом Трампа перед цим угрупуванням вже, можна сказати, зробили значний внесок у тріумфальну ходу Пекіну і Москви по дорозі до світового панування. Так тут виникає питання, що ж тоді може зробити реального Дональд Трамп, навіть якщо усвідомить, що кумир європейських неофашистів і американських ультраправих Путін не прислухається до його думок щодо завершення російсько-української війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!